Моська, Мусь, що? Як ти думаєш, можна б сходити на променадік? А ти маму розбудив? Та, ще й буде там вже одне око відкрила і дивиться на нас двома очима. Та, я зараз подивлюсь, чи дивиться. О, а ти чого одне око придрожмурив, а другим дивишся, ага? Я ще сплю. Не заважай мені. Ти ж казав, на променад сходим. Вань, та хіба ж ти дасиш поспати? Пішли вже, пішли. Ма, я що? А я що? Я завжди готова. Правда, мамко? Давай вставай. А то Соніку сердиться. І нічого я не сержусь, я просто порядок люблю. Зараз треба йти на променад. Та я ще тут. А що треба робити? Ну що ж, прапор піднімати. А ти не в ту сторону пішов. Ой, та подумаєш, і дуже в душу треба. Подумали. За всіми треба слідкувати, все й треба побачити. А давай, мамко, прапор піднімати. І прапор у четвер, вважаю, піднято, а на вулиці. Хоч і тепленько, але пасмурненько. Хмари! Де ти, хмари, ти? Де не? На небі. Подивись на небо і побач їх. А я всіх вітаю, ваш Санік, тямки-бомки, пока. Вася Муся, тямки-бомки, пока.